Перетворення Франца Кафки. Ця історія стала символом відчуження, ізоляції та незбагненної сили зовнішніх обставин. І що ж насправді приховано за цією абсурдною, на перший погляд, метафорою? Сьогодні ми це розберемо. Давайте починати. Але спочатку треба поговорити про самого автора. Уявіть собі звичайного хлопця з Праги початку ХХ століття. Він працює клерком у страховій компанії, а ночами пише дивні тривожні історії, які не збирається нікому показувати. Його життя здається доволі нудним, але його думки – це справжній вихор абсурду і безпорадності перед невідомими силами. Він пише про людей, які стикаються з гігантськими бюрократичними механізмами, абсурдними судовими процесами та власною нікчемністю. Кафка часто асоціюється з поняттям кафкіанського абсурду. Це світ, у якому правила безглузді, де все навколо нелогічно, а люди стикаються з неминучою безнадією. Його роботи передають почуття тривоги і відчуження, з якими багато хто стикається в сучасному суспільстві. І хоча його твори можуть здатися похмурими, сам Кафка був людиною складною, але не повністю зануреною у відчай. Він страждав від тривожності, депресії та хвороб, що відбилося на його творчості, але його роботи настільки глибокі, що люди по всьому світу продовжують їх читати і обговорювати. Ну і нарешті сюжет. Події розгортаються з того моменту, як Грегор Замза, головний герой, прокидається у себе вдома і розуміє, що перетворився на гігантську комаху. Незрозуміло, як це сталося, та й сам герой до кінця цього не розуміє, але перше, що його хвилює, це робота. Грегор – комерційний агент, і в той момент він жахом усвідомлює, що не зможе піти на роботу в такому вигляді. Його сім'я помічає, що Грегор не виходить із кімнати і спочатку переживає за нього, але коли вони нарешті бачать його новий стан величезного жука, їхній шок перетворився на огиду. Потім його начальник приходить додому перевірити, чому Грегор не з'явився на роботу, і також із жахом тікає, щойно бачить його. Грегор намагається адаптуватися до свого нового тіла, але це дається йому важко. Сім'я спершу намагається піклуватися про нього, його сестра Грета приносить йому їжу, однак у міру того, як вони звикають до його перетворення, стосунки змінюються. Поступово вони починають сприймати Грегора як тягар, його мати і батько цураються його, а сестра, яка спочатку здавалася йому союзником, теж починає його боятися і зневажати. Незабаром сім'я знаходить собі підробіток, щоб компенсувати втрату доходу Грегора. Вони починають здавати кімнату мешканцям, і Грегор опиняється замкненим у своїй кімнаті, поступово забутий та ігнорований. Все закінчується тим, що Грегор помирає, сім'я не відчуває жодної скорботи, навпаки, їх охоплює почуття полегшення, вони вирішують почати нове життя без нього. Тепер трохи більше про самого Грегора. До перетворення він був єдиним годувальником у родині. Він підтримував своїх батьків і молодшу сестру Грету, працював на знос, щоб забезпечити їх. Жертвуючи собою заради сім'ї, він завжди почувався зобов'язаним їм, але водночас був ізольований від своїх особистих бажань та амбіцій. Цікаво те, що навіть після того, як він перетворився на комаху, він продовжує відчувати почуття обов'язку перед сім'єю. Він турбується, що не зможе оплачувати їхні рахунки і годувати їх, незважаючи на те, що він фізично вже не може робити нічого корисного.
Сюди ж можна додати те, як Кафка зображує перетворення, і Грегор практично не здивований своїм новим станом. Його реакція радше прагматична, він думає про роботу, про те, як уникнути покарання за запізнення. Це підкреслює, наскільки Грегор був уже пригнічений своєю роллю до перетворення. Його життя, по суті, вже до цього було порожнім, і комаха – це лише зовнішній прояв його внутрішнього відчуття непотрібності. Тепер давайте розберемо ключові теми твору. По-перше, це відчуження. Грегор до свого перетворення був ізольований і емоційно, і фізично. Він працює на знос заради своєї сім'ї, але почувається самотнім і не отримує відповідного тепла. Перетворення лише посилює це відчуження, роблячи його основою. Його сім'я спочатку шокована, а потім починає його уникати, і до кінця розповіді він повністю ізольований від світу. Друга важлива тема – це відповідальність і обов'язок. Грегор був єдиним, хто заробляв гроші в родині. Він повністю пожертвував собою заради блага інших, і цей його професійний обов'язок став для нього пасткою. Навіть коли він більше не може працювати, він все одно думає про те, як буде розплачуватися з боргами. Наступна ж тема – це дегуманізація. Перетворення Грегора на комаху можна розглядати як метафору того, як він сам відчував себе в житті. Він був лише маленьким гвинтиком у великій машині суспільства, його життя було рутинним і безглуздим. Перетворення лише зробило це фізично відчутним. Ну і до речі, комаха – це не випадковий символ. Грегор перетворюється на жука, істоту, яка викликає огиду у більшості людей. Це підкреслює, наскільки він почувався приниженим і марним ще до трансформації. Та й сам опис його тіла, хітинові пластини, слабкість лап – це свого роду образ його внутрішнього стану. Його кімната також теж ще один символ, який варто згадати. На початку розповіді його кімната – це його особистий простір, але в міру того, як він перетворюється, воно дедалі більше стає його в'язницею. Кімната символізує ізоляцію, відсутність свободи і обмеженість, яка збільшується з кожним днем його існування в новому тілі. Тепер давайте подумаємо, що ж Кафка хотів сказати цим твором. В центрі оповідання лежить питання, що робить людину людиною. Грегор перетворюється на жука, але зберігає свої думки і почуття. Він усе ще піклується про свою сім'ю, але його сім'я перестає бачити в ньому людину. Цей аспект порушує філософське питання про те, що визначає нашу людяність, наш зовнішній вигляд чи наші внутрішні якості. Ну і до речі, ще одна важлива думка – це безпорадність перед обставинами. Грегор не контролював своє перетворення, він просто опинився в ситуації, з якої немає виходу. Ця метафора про те, як ми часто опиняємося в пастці життєвих обставин, які не можемо змінити. Отже, наприкінці Грегор помирає. Цей фінал здається вкрай похмурим. Він помирає не тому, що хтось його вбив напряму, а тому, що сім'я його остаточно відкинула. Він просто перестає боротися за життя. І сім'я замість скорботи відчуває полегшення і одразу будує плани на майбутнє без нього. Це підкреслює, наскільки егоїстичні люди, коли щось або хтось перестає бути їм корисним. Фінал змушує замислитися, невже ми всі настільки залежні від своєї користі в суспільстві? Як швидко можна бути забутим і відкинутим, якщо перестаєш відповідати очікуванням?
Перетворення — це похмурий, але глибокий твір, який порушує важливі питання про людську природу, сім'ю та суспільство. Це історія не просто про людину, яка стала комахою, а про те, як легко люди можуть відвернутися від тих, хто їм дорогий, коли вони перестають бути корисними. Франц Кафка залишає нас з відчуттям порожнечі та безпорадності, але саме це робить його розповідь настільки потужною та актуальною навіть сьогодні.